Виїжджали на терикон, два танки. Один відстріляв, від'їхав, інший відстріляв, той поки заряджається. І вони веєром працювали. Ми воювали зі Спартою, Моторилівською тією самою. От ми їх дуже любимо, і вони нас також дуже люблять, тому ну, у нас така своя специфічна любов. Вони ж в рай попадуть. Тому, ну, ми робимо так, щоб вони попадали туди скоріше.
Шеврон. Як знищували Мар'їнку. двадцять четверте лютого.
Ми були в Мар'їнці. От, нам і до того вже приходилось не солодко. До тих пір у нас вже були обстріли, у нас вже були позаду і такі населені пункти, як, от я зараз, щоб не говорити дурні, Степне, Володимирівка, Благодатне, тобто там, де вже були, були бойові дії. Тому, тому двадцять четверте ми зустріли так, що ми зрозуміли, що вже, вже більш серйозна просто фаза почалася, більш глобальніші масштаби почалися, ну і зрозуміли, що треба готуватися. На початку березня вже були такі обстріли у нас, вони, тобто вони там пробували, вже у них були, мабуть, якісь плани. І от потім почалися штурми. От, потім почалися штурми, і там це все, звісно, що було зненацька. От. Коли там просто, там, де ми були, ну, недалеко, тобто всі, всі терикони їхні. Ну, от тільки один наш. Всі терикони їхні. На терикон, на терикон виїжджає танк і починає розбирати Мар'їнку.
Перші дні без досвіду.
І тут рано вранці вже якраз, якраз починає світати і починається оцей, ну, починається бій. От, ми всі залазимо в малесенький підвал, тобто їх двадцять, нас, тобто у нас було десь близько сорока чоловік в малесенькому підвальчику. От, і якраз просто прилітає один снаряд, потім інший снаряд, ну і вже третій снаряд це вже завершив все, просто ми сидимо в підвалі. От, <laughs> до мене тулиться собака, яка боїться, я, я собаку заспокоюю, я не знаю, як на це все реагувати, бо, чесно кажучи, в мене не було такого досвіду. Тому, ну, якщо там зараз препарувати якісь свої емоції, що я відчував? Та нічого не відчував, бо я не знаю, а що я можу відчувати? У мене нема такого досвіду, я не знаю. Просто розбирають, розбирає танк твою хату, а ти сидиш. Страшно вже було потім, це коли ти вже просто починаєш все перекручувати, усвідомлювати, що могло бути.
Евакуація дітей.
Дуже серйозно крили гради, артилерія. Ну, гради, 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 міномети, танки. Танки взагалі вони так виїжджали на терикон, два танки. Один відстріляв, від'їхав, інший відстріляв, той поки заряджається. І вони веєром працювали по Мар'їнці просто. І наївні, я коли потім говорив з мешканцями мирними, вони казали, а ми от почали розтоплювати піч, щоб просто вони побачили дим і подумали, що тут живі люди живуть, і вони перестануть стріляти. Тобто, ну, настільки вони люди були наївні. Вони не розуміли, що це прекрасна ціль для коригувальників, тобто вони ні з ким абсолютно не рахувалися, били вони прицільно і підряд, тобто, ну так через дім просто вони, ну і вони її планомірно знищували, просто знищували. Бо вони не знали, де ми знаходимося. Тобто вони знищували будинок за будинком, будинок за будинком. Абсолютно не рахуючись і не заморачуючись з евакуацією. Абсолютно. От. Ми потім вже евакуювали і трупи, і потім, знову ж таки, коли сім'ї там по місяцю сиділи в підвалі, з бабушки, діти, там, собаки, цих всіх, кого ми так могли знаходити, ми евакуювали. Допомагали евакуювати, саме евакуювали. Тобто це також було. Коли тут, тут бойові дії, тут у нас втрата, а тут іще оці прибігають, а там, там діти не знаходяться. Ну, звісно, де діти, там, звісно, ми евакуювали. От, тобто, ну, коли ти це бачиш, ну, і потім ти дивишся по телевізору, як вони там розповідають, наскільки вони герої, вони захищають своїх, ну, очікування, реальність. Я не знаю, як це в них вкладається. Я навіть не хочу коментувати. Вони ж в рай попадуть. Тому, ну, ми робимо так, щоб вони попадали туди скоріше.
дев'яносто відсотків міста зруйновано.
Під обстрілами зґвалтована, згоріла, зруйнована вщент, майже не жила. Мабуть, відсотків дев'яносто взагалі житлового фонду там було зруйновано і знищено. От. Евакуювали людей, знаходили людей в підвалах, евакуювали. Тобто це було таке, ну, тобто фосфор, це все. Те, що на екрані красиво, там просто коли ти бачиш, що ці всі хати горять, і люди вибігають, вони просто, ну, цього ще, ну, скажімо так, по телевізору вони бачили, але самі, ну, як вам сказати, коли сказати чесно, то взагалі мене завжди дивувало, чому підконтрольні нашій території користуються російським телебаченням. Там люди, вони очікували русский мир. Русский мир до них прийшов. Ну тільки не так, як вони його очікували. От. Хат немає, жити ніде, вони виходять на вулицю, сусіди мертві, все горить, худоба горить, худоба бігає, там був, була ферма, я не знаю, як вона там правильно називалась, ферма, там, де оце корови, телята бігали постійно під обстрілами, тобто їх розривало, тобто ну, це все було постійно.
На підступах до Донецька.
В Мар'їнці ми було десять місяців, були дуже важкі бої, у нас було дуже багато втрат. От, ми тримали Мар'їнку як могли, ми її втримали.
Ми закріпилися, тримали лінію, великою ціною тримали лінію. Ми досі багатьох хлопців не можемо звідти евакуювати, ну, бо вона зараз під ворогом. Якщо не втримати цю позицію, то вони підуть далі. Далі вже буде, наприклад, там, не знаю, там Георгіївка, там Максиміліанівка, Курахове. Ну і далі, далі, звісно, все посипеться. Тобто від кожного, від кожної малесенької ділянки багато чого залежить. Звісно, якщо там говорити якоюсь штабною риторикою, що та, ну це не така непріоритетна там якась ділянка, можливо, можна і так говорити, якщо ти знаєш більше. Ну а для солдата це важливо. Тобто ми втримували, ми вважали це важливим. Якби ми сумнівалися, то навіщо тоді втримувати такою ціною? Тоді можна відходити на безпечній відстані і не втримувати, бо воно не глобальне. Тобто так солдат не має мислити. Тобто, і тому так говорити, ну, для нас це було дійсно глобально. От. Бо Мар'їнка – це Мар'їнка, а далі вже Донецьк. Тобто для нас це, звісно, було глобально. Ми вважали, що ми, якщо ми втримаємо, підтягнуться сили, ми ж не знаємо планів штабу, підтягнуться сили, і ми далі вже будемо просто звільняти свої території. Донецьк, звісно. Знову ж таки, мені болить Донецьк, я звідти виїхав, і це мій Донецьк. Якщо вони там вважають, чи хтось там вважає, що це от він має заслуговувати на те, що він зараз має, ні, він заслуговував на інше. Але те, що, те, що зараз воно є, тут, ну, тут багато нюансів. Цей клубок поки розплутаєш. Знову ж таки, там також, там, там наші люди. І там дуже багато людей, які, які чекають, які чекають визволення. Просто вони заручники ситуації. І вони ні в чому не винні, вони мають просто якось жити. О, тут я не хочу ні виправдовувати, ні зазвинувачувати, але ну, це наші території. Чому ми маємо віддавати наші території? На якій підставі? Чому ми маємо думати, як, як ми будемо з ними? Як вони будуть з нами? Тобто, ну, це, знаєте, ця територія, яка просто стала такою, таким плацдармом просто для, для наступу от, так званого сусіда. Але ну, це і так було зрозуміло з самого початку, що він нікому не потрібен, окрім як плацдарм. От. Але вони дуже добре цим прикриваються, вони дуже люблять рахувати жертви, хоча всі ми прекрасно розуміємо, хто в цьому винен, от, і що як. От. Тому вони там будують свої якусь алею, алею, ангель, ан, алею янголів, так? Там, там, це там присвячено загиблим дітям Донбасу. Але знову ж таки, хто почав цю війну? У них було мільйон варіантів її не починати, але ж вони не могли цього робити, бо вони нічого більше, окрім війни, не можуть дати своїм.
Трофеї від орків.
Це шеврони. Шеврони з позиції, ну, це от, це вагнерівський, це чийсь амулет, я не знаю, також. Це, здається, от нас профінансував або Вагнер, або Ахмат, я не знаю. От. Ну, це такі трофеї. З ними це приємно розраховуватись з волонтерами. Коли волонтери щось дають, ти кажеш, достатньо. Тобто такий собі шопінг. Ну, вони, звісно, беруть, фоткають, там, тобто, як реквізит. А так, це, ну, закладки для, для книжок, ну, не більше. Або просто якийсь, ну, трофей для волонтерів. От. Були штурми, штурмові дії, ми відбили, ну, на, на, наші хлопці відбили, відбили атаку і поклали, ну, щоб сказати, без перебільшення, ну, десь, <laughs> десь до роти. До роти і вагнерівців, і ахматівців, тобто там все було воно там впереміжку. Ну і потім хлопці, коли так буває, приходять і кажуть, а от ви ж збираєте позивний шеврон вам. От, на пам'ять. Ну от, і от, бачите, от наш бізнес смерть і бізнес йде хорошо. Тепер я думаю, що у них вже погано він іде.
Ціль – вижити.
Зараз ми тут стоїмо, в цих полях промерзлих, також тримаємо свою лінію. От. Резерви дістаємо, де можемо, де можемо, знаходимо мотивацію, щоб там, знаєте, не у всіх бліндажах можна поставити, наприклад, от зараз зима, буржуйки. Бо недалеко ворог, буржуйка – це тепло, на тепло просто зразу теплік, просто все, ну, тобто це коригування. Тому як хлопці гріються, це, ну, <laughs> окопні свічки і все таке інше, тобто побут. Переживати цей весь побут, виживання і взагалі оці всі відомі виживальщики, так звані, там, не знаю, <laughs> той же там, не знаю, Ед Стаффорд, Біар Грілз. Ну, я інколи шуткую, що якщо б вони прийшли до нас в підрозділ, <laughs> вони були б слонами просто. Вони, чесно кажучи, не вміють взагалі виживати. Вони не знають, що це таке. А от наші хлопці спитай, вони дуже багато корисних порад дадуть, як виживати в таких умовах. Де, знаєте, є all-inclusive, все включено, а там, де все виключено. Абсолютно все. А вони в таких умовах виживають і виконують свої задачі.
Мотивація.
Давайте я вам процитую свій, свій вірш, я не знаю. Я просто коли, знаєте, коли от якось воно систематично і воно так стисло це все висловлює, просто от яка моя внутрішня мотивація. І куля шукає притулку у теплому тілі. І пісня мугикає в грудях, та терпнуть слова. Ковтнути причастя, діждавшись святої неділі, допоки не зрікся, допоки душа ще жива. І доля не зрадить, коли незабаром Голгота, і вітер не вщухне, цілуючи твій переляк. Оглянься й побачиш десь поряд свого Іскаріота, який, посміхаючись, стиснув в долоні п'ятак. Але ж треба жити, каратись та мучитись, брате, і вірити в лихо, якому не скажеш облиш, і втішити кулю, коли миють руки Пілати, і душу вгодовану долі пустити під ніж. Ну, десь так.
Шеврон – заступник командира роти. Народився на Харківщині. До дві тисячі чотирнадцятого року проживав у Донецьку. У дві тисячі п'ятнадцятому підписав контракт з Національною гвардією України та потрапив до зенітно-ракетного дивізіону, де прослужив п'ять років. За час АТО ООС відвідав усі гарячі точки на Сході. Після нетривалого відпочинку пішов до п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, де проходить службу і нині. Жити – значить воювати.
На шевроні нашого підрозділу написано «Vivere est militare» – жити значить воювати. Я вважаю саме так. Ну, от така мотивація. Воїн – це я.
Команда воїна дякує тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.